Перша особливість цього автомобіля полягає в тому, що вони вже досить тривалий термін катаються по дорогам незалежної України. Але станом на сьогоднішній день на теренах україномовного Ютубу немає жодного повноцінного огляду. Тому сьогодні я пропоную виправити цю ситуацію, щоб людина в пошуках інформації про цей автомобіль, не дай Боже, не забрела на контент з-за поребрика. Зустрічайте Audi A3 четвертої генерації на каналі BobCar.
Come and try your luck. Test me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us, we don't got a thing. Tell her park it up. Then that be poking out them jeans, I've been sparking up. Like the fireworks, I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree, I got the strings. Yeah.
Мушу зауважити, що 50% нашої команди, широко відомі як поціновувачі ГБУ і гігантських багажників, сьогодні мужньо тримає камеру і намагається не втручатись в мою роботу. Модель А3 випускається з 96-го року. Перед нами вже четверта генерація автомобіля. І ця модель однозначно успішна для бренду Audi. Вона полюбилась на всіх континентах, в багатьох країнах. Люди з задоволенням її купують, змінюють з покоління в покоління, їздять і не паряться. Європейцям прийшов до смаку хетчбек, механіка, дізельок і полетіли. Американці ж облюбували навпаки кузов седан, турбобензин, так само їздять собі і кайфують. Попередник цього автомобіля, третє покоління, їхало на наш ринок переважно зі Сполучених Штатів Америки. Моя думка полягає в тому, що в четвертому поколінні ситуація може змінитись, і європейських машин буде їхати в Україну більше. Я пізніше поясню, чому саме я так вважаю, але, друзі, нагадую, що неважливо, де ви купуєте автомобіль. Тут в Україні, з Європи чи з Америки, сервіс CarVertical – це незамінний помічник у цій справі, який допоможе вам зекономити як час, так і гроші. До нас в руки потрапив ось такий звіт на Audi A3 з Америки. Тут ми бачимо всі фотографії автомобіля, що з ним було і як він виглядав на аукціоні. Але найголовніше не це. В наступній рубриці ми бачимо пробіг. І оскільки наш автомобіль з Америки, проблем тут немає. Пробіг не проблемний. Але, друзі, застерігаю вас, якщо ви хочете пригнати А3 чи будь-яке інше авто з Європи, особливо з дизельним двигуном, то саме показники одометру – це те, на що варто звернути особливу увагу. Гортаючи звіт далі, ми бачимо всю хронологію подій. Хто цей автомобіль продавав, хто цей автомобіль купував і коли цей автомобіль вдарили. Коротше кажучи, за коротким промокодом BOB ви отримаєте гарантованих 20% знижки на разовий звіт від CarVertical. Ну або в описі до цього відео є посилання, де знижка застосована автоматично. Почати огляд зовнішнього вигляду я пропоную саме з задньої частини. Тому що якщо раніше А3 сприймалась, знаєте, як така малюсінька машинка, як найпростіший, найбюджетніший вхід в сім'ю Audi, то зараз він сприймається вже як повноцінний член сім'ї. І якщо поруч поставити, скажімо, А4, А5 чи А6, то А3 точно не буде їй поступатися зовнішнім виглядом. Окремо хотів би відмітити задні фари, які ми маємо на цьому автомобілі. Ну, звісно, права трошки схожа на рекламу казино, але менше з тим. Фари в нас дуже деталізовані, відмальовані дуже чітко, їх прикольно просто постояти, пороздивлятись, особливо у вечірню пору доби. Вони світяться рівномірним червоним кольором, не оранжевим, не бордовим, а саме червоним, таким, як і має бути в преміальному німецькому бренді. Також із опцій можна відмітити, що в нас є безключовий доступ до багажника. Це не електропривід, це підпружинений механізм, але працює це дуже прикольно. До багажника ми повернемось згодом. Давайте далі про бампер. Наш автомобіль в блек-пакеті, відповідно, у нас все чорне, хрому немає. І питання в мене виникають тільки до ось цих елементів декору. Це не елементи аеродинаміки, тому що це не важко помітити, вони зашиті пластиком. Для мене це спірний варіант. Не знаю, як це буде виглядати на інших кольорах, не на чорному. На чорному ще куди не йшло. Тут вже, як то кажуть, про смаки не сперечаються. Пропоную переміщатися на передню частину нашого авто. І поки ми прямуємо до передньої частини автомобіля, хочу відмітити, що наш блек-пакет дуже гарно виглядає також і на оцих от молдингах на дверях. Вдобавок ми маємо безключовий доступ по колу нашого автомобіля і маємо електроскладання дзеркал. Але є нюанс, точніше особливість, точніше недолік. І він ось тут. Справа в тому, що поріг не прикритий пластиковою накладкою, і він суттєво вище, ніж передній бампер. Не прикритий та й не прикритий, Бог з ним, але тут барашек, який просто взяли і пофарбували. Для Volkswagen, ну, скоріш за все, це прийнятно, але для Audi, мабуть, треба, щоб було інакше. І от опинившись біля передньої частини автомобіля, ми розуміємо, що зміни тут відбулись дуже серйозні. Якщо попередник був такий кругленький, оптічний, такий уті-путі, яка машинка, то цей квадратний, рублений, агресивний, і мені так подобається значно більше. Перше, що хотів би відмітити, це матричне LED-світло. Думаю, не варто повторюватись і пояснювати, наскільки це крута технологія від Audi, яка серйозно покращує як комфорт водія, так і безпеку всіх учасників дорожнього руху. І дуже круто, що вона тепер доступна і на моделі А3. Якщо ж ми подивимось на наш бампер S-Line, то, чесно вам скажу, мені він схожий на одну велику решітку. Таке враження, що під капотом сил 600, і їх треба так, дай Боже, продувати, щоб все це добро не грілось. Але якщо ми роздивимось його детальніше, то ми побачимо, що половина з цього – це фальш, але виглядає все рівно він дуже і дуже пристойно. Мені такий бампер однозначно подобається. Але за цю красу нам потрібно платити, і в цьому випадку ми платимо довжелезним переднім вилітом І зовсім невеликим кліренсом ось в цьому місці. На моє стійке переконання, на Audi A3 в такому виконанні повинна їздити людина, яка не робить музику тихіше, коли паркується. Новачку вона підійде навряд. Ну, або навіть якщо новачок і сяде за кермо такого автомобіля, то я переживаю, що красоти цієї надовго не вистачить. Нам стало цікаво, чого ж він такий довгий. І ось що, друзі, якщо ми візьмемо центр нашого колеса і проведемо отак от уявну лінію, то ми побачимо, що весь блок нашого двигуна знаходиться перед нею. І блок – це добре, але в нас тут ще величезна касета радіаторів, величезний вентилятор, і тут навіть долоня не пролізе. Така компоновка, звісно, дуже цікава, але ж, мабуть, не рулиться, подумаєте ви. Та я, власне, і сам саме так і подумав, тому пропоную їхати кататись. Але спершу я хочу подякувати нашим друзям компанії FinAuto, які люб'язно надали нам сьогодні цю автівку на тест, для того, щоб ми самі на ній могли покататись і вам змогли показати. Так ось, якщо ми говоримо про комфорт і керованість від цього автомобіля, перше, що потрібно відмітити, це те, що він побудований на платформі MQB Evo. Хто не розбирається в абревіатурах Volkswagen, коротко розповім. Це платформа, на якій Volkswagen і VAG Група будують дуже багато своїх автівок. Там і Шкоди, і Сіати, і безпосередньо сам Volkswagen. На цій платформі стоїть Golf, на цій платформі стоїть новий транспортер, і на цій платформі стоїть навіть новий Caddy. Тому компанія Audi, коли створювала цей автомобіль не з нуля, а адаптувала під неї вже возика, якого мали в себе в арсеналі, вони не допустили якихось помилок. У них одразу все вийшло чітко і виважено. Тут ми маємо спереду Макферсон, позаду багатоважільну підвіску. Видно, що конструктори Audi робили все-таки нахил на спорт, а не на комфорт, тому що наш автомобіль не крениться і дуже добре проходить віражі. Він виконує, в принципі, будь-які забаганки водія, як передньоприводний Volkswagen. Саме так, я хотів сказати слово Volkswagen. Справа в тому, що такий слухняний і стійкий він саме на ідеальному асфальті, але варто нам з'їхати на неідеальне дорожнє покриття. Я зараз маю на увазі тріщини в асфальті, каналізаційні люки тощо, тобто мілкі дефекти, як впевненість водія одразу починає серйозно зменшуватись. Audi A4, яку нам довелося тестувати зовсім недавно, на поганому дорожньому покритті себе проявляла значно краще. Звісно, там багатоважільна підвіска як спереду, так і позаду, і той автомобіль значно краще себе відчуває на поганому дорожньому покритті. Але і вартість обслуговування підвіски в Audi A4, мені здається, буде серйозно дорожче, ніж тут. Якщо ж говорити про кермо, то тут все очевидно, воно бездоганне. Ми маємо три режими зусилля, можемо їх поперемикати в режимі Individual, але я не знайшов якоїсь суттєвої переваги того чи іншого режиму, тому в режимі комфорт я б їздив кожного дня, а там так, один раз погрався і забув.
Якщо коротко, в нас дуже чітке положення нуля, а різкість цього керма така, як її хотілося би бачити і при маневрах по місту, і при більш, скажімо так, динамічній їзді на якихось віражах. За кермо однозначно залік. І, мабуть, варто було б зараз зачепити тему комфорту від цієї підвіски, але, як я вже сказав, тут відчувається все ж спортивний нахил в її налаштуваннях. Тому про комфорт говорити тут, ну, скажімо так, доволі складно. Бо комфорт ми дуже суттєво втрачаємо на ось цих тапках. Це мало того, що 40-й профіль, так ще й run flat. І якщо ми накачаємо ці колеса так, як вказано на маркувальній табличці, то спереду буде 3,1 атмосфери, а ззаду 2,9. Це не те, що жорстко, це ніби взагалі без гуми їхати. І, на мою думку, це вже недопустима плата за красу. Я однозначно рекомендував би дивитися сюди менші диски і встановлювати вищу і м'якшу гуму. Втім, якщо ми заговорили про комфорт, варто відмітити також наші асистенти, тому що наш автомобіль досить непогано ними напечатаний. Перш за все, ми маємо стандартний набір, такий як датчики мертвих зон, такий як парктроніки по колу, такий як камера заднього огляду. Також ми тут маємо автоматичне паркування, не знаю, хто буде цим користуватись, але така функція є. Із цікавого, в нас в бампері встановлений радар, а ось тут під склом висить камера. Це дає автомобілю змогу контролювати смуги руху, це дає автомобілю змогу рухатись на адаптивному круїз-контролі. Причому робити це однаково добре, як вночі, так і вдень, як в дощ, так і в ясну погоду. Також ця камера допомагає працювати нашому інтелектуальному старт-стопу. Саме так в цій машині систему старт-стоп доопрацювали. Камера, яка знаходиться під лобовим склом, слідкує за автомобілем, який рухається перед вами. І якщо він починає зупинятись на червоне світло світофора, автомобіль глохне раніше, ніж зупиниться. І так само навпаки. Камера слідкує за автомобілем, і коли він рушив, вона запустить двигун. Не буде чекати, поки ви відпустите педаль гальм. Якоюсь серйозною інновацією я б це не назвав, але такий підхід до деталей у Audi мені однозначно імпонує. Також камера слідкує за автомобілем, який рухається перед вами, і починає тормошити водія, якщо він кудись завтикав. А завтикати в цьому автомобілі справа, я вам скажу, геть не складна, тому що я вже не перший день на ньому катаюсь, але продовжую це все діло розглядати, чіпати, клацати, ну, скажімо так, відволікатись від ситуації на дорозі. Ходять легенди, що цей салон малювали спеці з Lamborghini, і я в це готовий повірити, скажімо так, аж бігом, тому що дійсно салон змінився просто до невпізнаваності. Я думаю, нам варто зупинитись, щоб оглянути його детальніше.
І дійсно тут є на що подивитись. Салон змінився настільки, що тут немає жодної риси, які були притаманні попереднику. Абсолютно нові лінії, абсолютно нові форми і абсолютно новий підхід до деталей. Тут немає навіть присловутого рубильника перемикання світла, до якого ми всі звикли. Натомість тут тепер три кнопки. Впевнений, користуватися цим буде зручно, коли ти до цього звикнеш. Єдине місце, яке повторюється з минулої моделі, це джойстик регулювання дзеркал. Він тут, мені здається, абсолютно такий самий, як і був. Все решта, ця зворотня ручка, ці кнопки, все воно виконано в абсолютно новому дизайні. Ось ці лінії торпедо, ось ці тумблери, оці дефлектори повітря, це все створює відчуття, що ми знаходимося не те, що в літаку, а в якомусь просто космічному кораблі. Також мені ці силуети нагадують дзеркала від мотоцикла, а Женя ж каже, що йому це схоже на ламбу. Не знаю, коли він і де був у ламбі, але, як то кажуть, зі смаками не сперечаються. Виглядає однозначно добре. І те, як зібрані ці елементи, як вони підігнані одне до одного, нічого не хитається, не люфтить, тактильно має дуже приємний рух і характерний щелчок в кінці. Це показує, наскільки інженери заморочувались над цим салоном і наскільки вони старались зробити його відповідним німецькому преміальному бренду. Але є нюанс. Я не знаю, як тут опинився цей шмат від Volkswagen Caddy, але він конкретно вибивається з решти салону. Власник мені говорить, відкрий отак підлокітник, вози руку ось тут і тоді помічати не будеш. Ну, не знаю, як забути цей метровий шмат від крафтера, який знаходиться прямо на самому видному місці. Менше з тим, все, що знаходиться на рівні очей, виглядає дуже пристойно. І я маю чудове рішення, як покращити зовнішній вигляд вашого салону і в нижній його частині. І це килимки від INLINER. Це український виробник, який виготовляє ці килими тут, в Україні, але з європейської екошкіри. Ми вже мали з ними досвід як в зимову пору року, так і на мийках самообслуговування. І зарекомендували вони себе чудово. Від себе виробник дає цілих 36 місяців гарантії, що додатково підкреслює якість цього матеріалу. До того ж на сайті доступно багато варіантів оздоблень. Ви можете обирати як візерунок, так і колір строчки, колір матеріалу або колір окантовки. Варіант, який сьогодні нам прислали, ви просто подивіться, як співпадає з автомобілем. Як на мене, співпадіння по дизайну просто 100%. Також завдяки полімерному підп'ятнику килим надійно захищений від пошкоджень в зоні педального вузла. І взагалі килимки від INLINER суттєво покращують вигляд як салону вашого автомобіля, так і його багажнику. Бо на моє стійке переконання, ця частина вашого автомобіля також заслуговує бути елегантною. Тому ми підготували для своїх підписників промокод BOBCAR, який дасть вам 10% знижку на замовлення цих килимків у виробника. Всі посилання я лишаю в описі під цим відео.
Якщо повернутись до місця водія і сидінь, то тут потрібно відмітити, що нарікань немає зовсім. Це ВАГ-група, і тому наші сидіння мають широченний спектр регулювань, мають електропривід, і тому людина будь-якої комплекції і будь-якого зросту зможе тут розсістись зручно і налаштувати все саме так, як їй буде оптимально. Також гарною фішкою є двопозиційна пам'ять сидінь, що буде великим плюсом, якщо машиною користуються двоє. Виконання ось цієї центральної частини мені також дуже імпонує. Першим кидається в очі ось цей джойстик. Він тактильно дуже приємний, має такий хруст і характерне зусилля. Користуватись ним однозначно зручно. Також блок керування музикою, до якого ми звикли в Audi, тепер став сенсорним. На його захист скажу, що він продовжує бути зручним, бо можна покласти руку і великим пальцем зробити все, що вам потрібно. Далі ми бачимо підстаканник від крафтера і зовсім невеличкий за своїми розмірами бардачок у підлокітнику. Більше все, мені в цьому салоні імпонує клімат. Мені здається, що це найкраще виконання клімату, яке я зустрічав за останній час, тому що він механічний, він інтуїтивно зрозумілий і при цьому всьому залишається ще й дуже стильним за своїм зовнішнім виглядом. Ось за цей блок клімату однозначний лайк, він виглядає просто супер. Мультимедіа в нашому автомобілі дуже деталізована, має високу швидкодію і цілком відповідає автомобілю 2021 року. Камеру ми маємо, на жаль, лише одну, але як плюс можна відмітити, що у нас схематично намальовані всі парктроніки, що полегшує задачу при паркуванні. Із функціоналу цієї мультимедії, я думаю, найважливіше меню – це саме налаштування нашого автомобіля. Ми можемо налаштувати в меню Drive Select 4 режими їзди нашого авто, а режим Individual ми також можемо налаштувати за своїми побажаннями. Також тут ми маємо Driver Assistance, тобто всі наші асистенти ми тут можемо налаштовувати, вмикати, вимикати під свої забаганки. Ну і звісно, в цій системі мультимедіа мала б бути навігація, але, як бачимо, тут нам її не завезли. Але нас це не дуже турбує, тому що в нас є і Android Auto, і Apple CarPlay. Власник докупив отаку приблуду, і все це стало бездротовим. Бездротова зарядка в нас також на базі, тому сідаєш в автомобіль, карта виводиться, музичка заграла, і ти поїхав. І тут справедливим буде відмітити, що заграла наша музичка цілком недурно. Дійсно, в нас не топова музика, може бути крутіша, але те виконання, яке ми маємо тут, звучить на тверді 4 бали так точно. Власник вже погрався з налаштуваннями, налаштував там все під себе. Я підключив свій телефон і питань немає. Вона достатньо об'ємна, достатньо чиста і достатньо гучна. Я думаю, не в останню чергу через підхід до шумоізоляції нашого автомобіля. Тут Audi також заморочились. Навіть на дверях ми маємо два контури резинок. Один контур проходить по кузову автомобіля, другий контур резинки проходить по самим дверям. Таким чином ніякі вітри, свисти не залітають до нас в салон. Та й двері зашумлені також непогано. Ми не чуємо сусідній трафік, і єдиний мінус цієї шумоізоляції, який я хотів би відмітити, це моторний щит. Бо в Audi A4, на якій ми катались, також був двигун EA38. І там мені ситуація здалась кращою, ніж тут. Але знову ж таки, не критично.
А от опинившись на задньому ряду, моє захоплення салоном цього автомобіля потрошку починає вщухати, тому що на передньому ряду дійсно запитань абсолютно немає. Але зараз я сів сам за собою, мій зріст 1,75 м, і моя голова вже вперлась в стелю. Люк нам в цьому не заважає, тому що його привод і шторки знаходяться ось тут попереду, це така ніша в стелі, але тим не менше я в неї вперся. Тому хвилин 15 їхати в цій машині на задньому ряду можна. Пережити тут навіть декілька годин можна, але подорожувати дорослим людям тут я б не радив. Також до всього ми маємо тут вже значно простіші матеріали оздоблення, як на картах, так і на спинках задніх сидінь. І з наших розваг нас зустрічає хіба підлокітник і два дефлектори. І, до речі, ці дефлектори суттєво відрізняються від тих, яких ми бачили спереду, як за якістю свого виконання, так і за матеріалом. Видно, що тут вже почали спрощувати. Як бонус, ми тут маємо два порти для підзарядки гаджетів. Добре, бо пасажирам не доведеться сперечатись, хто заряджається першим. І також відмічу плафончик. Тут у нас він вже з кнопочками, а спереду був сенсорним, але навіть із цими кнопочками він виглядає дуже добре. Наш багажник можна відкрити з кнопки, ну або ногою. Мабуть, тут всередині легко влізла б стиралка, але нам не вдасться її туди покласти, бо ось цей отвір не дасть нам цього зробити. Дійсно, тут настільки вузько, що мені здається, навіть не кожен дитячий самокат тут пройде. І саме його розмір і обмежує наше використання цього багажника. Якщо говорити за його оздоблення, то воно саме таке, як повинно бути в Audi. Тут все обшите, тут все в пластику, тут все обшите, тут все в пластику. В нас навіть є 12-вольтова розетка, що велика рідкість для седанів. А заглянувши вниз, ми тут побачимо докатку і всі інструменти для заміни колеса. Об'єм тут 425 літрів. І в цілому я можу оцінити цей багажник як цілком вмісткий і задовільний. Що? Боже, ви б бачили, як його кривить усе відео. Тут на багажнику йому мовчати вже геть важко, але він дуже старається. Відкривати капот на цьому автомобілі – це одне задоволення, тому що, по-перше, в нас тут газовий упор, по-друге, капот алюмінієвий, не важить нічого. Дуже приємне відчуття, хотілося б, щоб так було на всіх автомобілях. Давайте поговоримо про двигун, бо в нас тут пресловутий ea8 8, але не простий, а золотий, як то кажуть. А золотий він тим, що це вже цілий Ген 4. Так, наш двигун ea8 8, але він вже має бути позбавленим проблем своїх минулих поколінь. Саме тому нам, по ідеї, не повинно загрожувати ні розтягнутий ланцюг, ні аномальний масложор. Але якщо ваш двигун грішить під'їданням моторної оливи, то я маю для вас чудове рішення. І це присадка B2 Oil Treatment від Bardahl.
Це спеціальна присадка, яка додається в ваш двигун під час кожної заміни моторної оливи. Всередині містяться полімери, покликання яких забезпечити більшу в'язкість вашої моторної оливи при роботі на високих температурах. Таким чином, B2 Oil Treatment від Bardahl відтерміновує дороговартісні ремонти і вирішує питання маслопоїдання вже тут і зараз. Тому ви можете скористатись нашим промокодом BOBCAR, який дасть вам гарантовані 10% знижки на абсолютно весь асортимент торгової марки Bardahl. Посилання на їх офіційний сайт я залишаю в описі під цим відео. Ну а ми поїхали далі говорити про двигун, який цієї проблеми, на щастя, позбавлений. Що ж стосовно змін, які отримав наш EA3 8 в четвертій генерації. Перш за все, в нас тепер тут немає комбінованого впорскування, немає двох рядів форсунок, наш вприск залишився тільки прямим. Також вони доопрацювали паливну систему і підвищили в ній тиск на цілих 100 барів. Тепер в сумі ми маємо 350 бар тиску в паливній системі. Навіщо це зроблено, я до кінця не розумію, але ці машини поїздять, ми почитаємо відгуки, можливо, в тому дійсно є якийсь сенс. Також змін зазнав турбокомпресор, що вже, в принципі, стандартно для зміни поколінь двигунів увага. Але найголовніше, як на мою думку, в цьому двигуні це те, як підійшли до питання саме екології. Цей двигун доопрацьовували зі стійким розумінням того, що до нього буде прикручуватись система м'якого гібриду. І так, в нашому екземплярі м'який гібрид також є. Але я думаю, що буде більш доречно говорити про це за кермом, бо звідси ми все рівно нічого вам не покажемо. Фактично, система м'якого гібриду, яка тут реалізована, це система значно простіша, ніж гібрид в стандартному його розумінні, ну принаймні для мене. Тут встановлений стартер-генератор, який прикручений до блока і безпосередньо пов'язаний з колінчатим валом автомобіля. Тут немає кнопки EV Mode, EV Power, ще там якась, і цей автомобіль не може їхати тільки на електротязі. Функція цього електродвигуна, стартер-генератора, компенсувати недоліки в потужності бензинового турбодвигуна. Там, де він безпорадний, там, де він не може нам віддати свою продуктивність, електродвигун приносить електричні кіловати і тим самим урівнює недоліки в тязі. Що в парі з цією коробкою працює доволі навіть непогано. Так, тут варто відмітити, що Audi трошки лукавить, коли називає цю коробку S-tronic. На мою думку, було б коректніше називати її чесно DSG. Тому що навіть в багажнику в нас написано, що ця коробка DSG. Саме так, це DSG 7 dq381, що фактично являє з себе мокрого семиступеневого робота на два щеплення. Ми катались на цій коробці в інших автомобілях в парі з двигуном EA3 8, і я вам скажу так, тут цей сетап взагалі не видає свою електричну натуру. Під сидінням пасажира у нас схований 48-вольтовий акумулятор, він геть невеликий. Під моїм сидінням стоїть інвертор. На цьому все, електрифікація Audi закінчена. І для мене стає очевидним, що Audi так і хотіла налаштувати цю систему, щоб я, як водій, взагалі не відчував присутності електрокомпонентів в цьому автомобілі. Звісно, якщо я вимкну клімат, вимкну музику, трошки приспущу вікна і буду повільно катитись в пробці, я буду чути цей характерний звук тролейбуса. Але це настільки не суттєво, що я б не зациклював на цьому увагу. Виникає запитання, що ж це тоді нам дає? І відповідь доволі очевидна. Перш за все, це витрати палива. Зараз я бачу перед собою позначку 8,2 літра, але потрібно розуміти, що зараз ми знімаємо і користуємось педалями фактично вкл-викл. Це зовсім не та їзда, яка в мене відбувається кожного дня. Якби цей автомобіль їздив в моєму звичайному ритмі, я впевнений, ми б тут побачили і 7,5 літрів, а можливо навіть 7,2. Розрив з моїм тойотовським гібридом, який стоїть в мене в Лексусі, складає близько літру. І тут, здавалось би, Audi програє. Але варто нам заговорити про їзду по трасі, як тут ситуація серйозно міняється. Справа в тому, що на швидкості 140 мій тойотовський гібрид вже хоче застрелитись. Він фактично працює в розрив, не залишається ні запасу потужності, ні комфорту в салоні. Тут же в Audi ситуація геть інша. В нас робот, і якщо вам потрібно на обгін зі швидкості 140, ви тиснете газ в підлогу, він підкидає дві передачі вниз, а електродвигун віддає все, що в нього є. І машина стрімголов летить на обгін, виконуючи будь-яку вашу команду. Також витрати палива на трасі тут на стороні Audi, бо Audi може їхати по трасі зі швидкістю 140 з витратами палива, літрів 6, можливо 6,5, в той час як мій тойотовський гібрид буде споживати всі 8 впевнено. Я перевіряв багато разів. Також наступною перевагою цього гібриду я мушу відмітити його динаміку. Не зустрічалось мені якось так гібридів, які б їхали 7 секунд до першої сотні, а цей, будь ласка, їде. Він продовжує складати враження дволітрового турбодвигуна в найкращих його проявах. Відповідно, такий варіант гібриду складає серйозну конкуренцію тепер навіть дизелям, не тільки в місті, а також і на трасі, також в питанні далеких поїздок. І ось тут виникає запитання, чи не обманули Audi самі себе, коли створили ось цей силовий агрегат. Бо тепер, як ніколи, постає в лоб запитання, що ж взяти – гібридний автомобіль з американського аукціону чи дизельний автомобіль з європейських країн. Ситуація з цінами на А3 четвертого покоління дуже цікава. Низ ринку десь в районі 26 тисяч доларів, верх в районі 35. Але є дуже цікава ситуація, коли автомобілі з двигуном 1,4 Benz стоять дорожче, ніж автомобілі 2.0 TDI. Дійсно, я розумію, що комплектація європейських автомобілів може відрізнятися, може поступатися американським. Але, на мою думку, так бути не повинно. І дволітровий турбодизель в будь-якому випадку має бути дорожчим, ніж малооб'ємний турбобензин. Не знаю, хто тут себе переоцінив чи хто себе недооцінив, але мені здається, що саме європейські автомобілі більшою мірою будуть їхати в Україну в цьому кузові. Наш автомобіль зараз також в продажу, продають його наші друзі FinAuto, і цінник на нього заявлений 28 500 доларів. На мою думку, цілком справедлива ціна, враховуючи і комплектацію, і зовнішній вигляд, і пробіг, і стан. Посилання на цю автівку я залишаю в описі під відео, тож заїжджайте до хлопців, дивіться Просіть в них тест-драйв і забирайте. І у підсумку цього відео мусимо констатувати факт. А третя дійсно подорослішала. Вона стала старшою як за дизайном, так і за технологіями, які тепер має. Видно, де інженери працювали, видно, де вони мудрували. І от в мене запитання: а чи не перемудрували вони самих же себе? Бо погодьтесь, тепер, порівнюючи в лоб А4 і А3, вибір не такий то й очевидний. Безумовно, мені буде дуже цікаво ознайомитись з вашою думкою стосовно цього автомобіля в коментарях під цим відео. Також буду вам щиро вдячний за лайк і підписку нашого каналу. Я бажаю вам мирного неба над головою, слава Україні і до зустрічі!